Вітання усім шанувальникам футболу, вітання сніжного Хмельницького зі стадіону «Поділля». Сьогодні тут відбудеться матч вісімнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги групи А між Хмельницьким «Поділлям» та «Епіцентром» з Кам'янця-Подільського. Склади команд, наші гості «Епіцентр Поділля», воротар номер тридцять перший Олег Білик, номер четвертий Владислав Мороз, третій Степан Григоращук, дев'яносто сьомий Олександр Климець, шостий Гліб Савчук, двадцять восьмий Андрій Ліповуз, п'ятий Євген Запорожець, десятий Андрій Беженар, сімнадцятий Іван Бендера, двадцять перший Станіслав Кристін, дев'ятий Данило Кравчук. Головний тренер команди Сергій Нагорняк, тренер Олег Надуда, тренер Вадим Боженко. До вашої уваги склад команди «Поділля Хмельницький». Воротар номер п'ятдесят п'ятий Антон Задерейко, номер четвертий Валентин Корішков, сімнадцятий Владислав Чушенко, дев'ятнадцятий Владислав Шкіндер, третій Сергій Сімінін, номер п'ятий Назар Лис, п'ятнадцятий Олександр Цибульник, сімдесят сьомий Олександр Сніжко, номер вісімнадцятий Андрій Столярчук, десятий Кирило Костенко, двадцять третій Вадим Шаврін. Головний тренер команди Сергій Ковалець. Розпочинається зараз, вже бачимо цей поєдинок. Нагадаю, команда «Поділля» виступає в білій формі, команда «Епіцентр» в комбінованій формі. Гравець, який вміє, як на мене, прекрасно грати на оборону, який вміє вигризати м'ячі, перекушувати атаки. Дуже-дуже він корисний. Зараз моменти ще, чи буде взяття воріт. Зараз пожежа в штрафному майданчику «Поділля», удар по воротах, сейв від Задерейка, ну і тут м'яч виносять. Тут не було положення поза грою у Бендери. Бендера відпасував на Крістіна, Крістін пробив, але Антон Задерейко встиг все-таки згрупуватися і цей удар парирувати. Зараз ще один момент може бути, чи буде удар по воротах, удар, рикошет, м'яч летить на кутовий. Ще одна прекрасна можливість забити. Зараз Іван Бендера знову на наших екранах. Запорожець віддав прекрасну передачу, але тут чудовий підкат ще й зробив Валентин Корішков. Якби не Корішков, підкреслюю, можливо, рахунок у нашому матчі було відкрито. Зараз тисне «Епіцентр», а Поділля поки що без небезпечних атак. Можемо пригадати лише одну подачу в штрафний майданчик, але це не небезпечний момент. Зараз може бути браво Задерейко. Задерейко тут грає відмінно. Хороша передача вже була на нападника Данила Кравчука, але Кравчук тут переграти Задрейка не зумів. Тут, звичайно, ніхто нічого не знає, але цей поєдинок важливий в тому плані, що потрібно себе проявляти, потрібно себе проявляти з якомога кращої сторони. Зараз моменти ще, чи буде взяття воріт, зараз удар по воротах і все-таки м'яч залітає в ворота, забиває Кравчук. Рахунок відкрито на дев'ятнадцятій хвилині, тут справжній провал в обороні. І епіцентр відкриває рахунок, епіцентр забиває на дев'ятнадцятій хвилині, і Данило Кравчук забиває свій дев'ятий гол в цьому чемпіонаті. Не встояв на ногах хтось з захисників Поділля. Тут також чудову передачу віддав Бендера, який же пропуск від Кристіна, і Кравчук просто таки розстріляв голкіпера своєї команди. І Данило відкриває рахунок в цьому протистоянні. І той гравець, який вміє і підказати, і повести свою команду вперед, одним словом, проявити лідерські якості, коли це потрібно. Порушення правил. Жовта картка цього разу для Кравчука. В Кравчука і гол, і гірчичник у цьому поєдинку. Якби не Мороз, все було б реально, але Мороз тут заморозив всі плани. І Лиса, і компанії. Костенко пробиває. Зараз може бути момент. Білик сейв. Перший на м'ячі був Сніжко. Ось вам їм перший момент зараз біля воріт епіцентра, і цей момент все-таки створює зараз команда Сергія Ковальця. І цей момент міг завершити взяттям воріт, і ми прекрасно про це розуміємо. Корішков в боротьбу тут відбуваються. Ну і все, тут завершується в нас перший тайм, нічого не став компенсовувати Вадим Запрутняк, не було в нас затримок в першому таймі. Таким чином, перша сорокап'ятихвилинка завершується з рахунком нуль один на користь команди Епіцентра. Але інтрига в цьому поєдинку збережена, і цю інтригу ми побачимо у другому таймі. Шановні вболівальники, повертаємось ми до Хмельницького на засніжений стадіон Поділля. Рахунок нуль один на користь команди Епіцентр. Єдиний поки що гол у цьому матчі на дев'ятнадцятій хвилині забив найкращий бомбардир чемпіонату Данило Кравчук. Не проходить зараз передача, але на підборі Лис. Лис віддає на Савченка. Справа відкривається Семінін. Савченко б'є! Хороший удар від Олексія Савченка. І це, по суті, другий удар в ствір воріт у команди Поділля в цьому поєдинку. Хороший удар виходить в Савченка, ну але намертво бачимо, м'яч спіймав Олег Білик. Зараз Савченко виконує кутовий удар по воротах. Браво, Білик. Білик намертво м'яч фіксує. Білик хоче швидко розігнати атаку своєї команди, ну але Олег передумав. Ще раз повторюю, дивимося цей епізод. Шаврін пробивав головою. Удар непоганий, але удар прямісінько по центрі. І Олег Білик реагує на цей удар. Мороз якраз зараз Владислав був на наших екранах. Тут ще одне перехоплення. Каранга, удар по воротах, рикошет буде кутовий. Є атаки, є моменти, але немає поки що найголовнішого.
Ну, але, можливо, ще щось цікаве ми побачимо у цьому поєдинку. Зараз немає положення поза грою. Удар по воротах! І який гол! Ви це тільки подивіться. нуль два стає рахунок. Ліповуз просто зараз нереальний м'яч забиває ворота Поділля на вісімдесят третій хвилині. нуль два після блискучого удару двадцять восьмого номера епіцентра Андрія Ліповуза. Ще раз бачимо, як тут було. Тут прекрасний пропуск цього разу від Миронюка. Ну, з пропусками тут точно все ідеально. Дивимось, тут Миронюк побачив Ліповуза. Ліповуз швидою тут запускає м'яч просто за ідеальною траєкторією. І тут взагалі без шансів для голкіпера. Залишилось грати менше шести хвилин чистого ігрового часу. Зараз ще один вихід може бути сам на сам. Тут класно зіграв Демиденко. Зараз Кравчук падає. І що тут? Жовта картка за симуляцію. Зараз ще раз дивимось цей епізод. Кравчук падає, тут нічого не було. До речі, в Кравчука вже була жовта картка, у нього червона. Це вилучення. У нього була жовта картка в першому таймі. І зараз за симуляцію Кравчук отримує другу жовту картку, яка перетворюється на червону. Ну і підтримав його Сергій Нагорняк в цій ситуації. Ну і десять секунд ще грати в цьому поєдинку. Перехоплення від Лиса, остання атака від Поділля. Можливо, зараз Поділлю вдасться забити гол у цьому протистоянні. Чи зараз удар по воротах забиває Поділля? один два стає рахунок. Забиває Оробець, забиває надто пізно, один два стає рахунок і часу абсолютно вже немає. Оробець забиває на дев'яносто плюс третій хвилині. Те, про що я говорив, проходить передача від Корішкова і Оробець прекрасний удар з лівої ноги. І тут удар більярдний від Оробця, один два стає рахунок. Вадим Запрутняк фінальний свисток ще не дає, ні, вже дає, все, матч завершено. Забракло часу тут Поділлю, команда старалася щось змінити, можливо, десь щось вдалося, щось ні, але в цілому десь, як на мене, перемога команди «Епіцентр» у цьому поєдинку в якійсь мірі заслужена. В принципі, в цьому матчі, нагадаю, «Епіцентр» перемагає Хмельницькому Поділля з рахунком один два. Що ж, вітаємо вболівальників «Епіцентра».